Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Минуло буквально декілька днів від попереднього домашнього поєдинку, як вже сьогодні ми зустрінемося з чинним чемпіоном України командою «Шахтар». Та в цьому відео ви побачите, як для нашої команди пройшов цей матчдей. Якщо говорити про команду суперника, то наразі в «Шахтаря» дуже щільний графік. До цього поєдинку їм залишалося лише 3 дні на підготовку, та цей матч стане другим поєдинком УПЛ протягом цього тижня. Наразі обидві команди вже прибувають на стадіон, ми йдемо їх традиційно зустрічати і подивимося, в якому настрої приїхали червоно-чорні. На жаль, ще до початку матчу розпочалася повітряна тривога, але наша команда слідує всім правилам безпеки та перебуває наразі в укритті. Тому ми чекаємо, коли тривога закінчиться і буде розпочинатися поєдинок. Ну що, тривога завершена і обидві команди готуються виходити на передматчеву розминку.
Ультрас у Вересі – це справжня підтримка, це неймовірна атмосфера на стадіоні. На жаль, через жахливу повномасштабну війну вони не можуть в повну силу підтримувати команду, застосовувати фаєри та інші шоу, як на світових стадіонах, але наші хлопці по можливостях максимально до останнього завжди підтримують нашу команду. До прикладу, майже кожного матчу вони малюють новий банер, та в нас вийшло засняти ці унікальні кадри напередодні сьогоднішнього матчу. Сашко, що для тебе означає ця спільнота?
Ну, для мене в першу чергу це сім'я, це якесь братерство, це відданість клубу. І я бачу в цих хлопцях майбутнє, і я намагаюся передати їм все те, що я вже здобув в цьому клубі.
Розкажи трішки про історію, взагалі, як сформувалися ультраси нашого міста, можливо, ти знаєш, як ви почали вболівати за Верес.
Все починалось маленько, це було декілька людей, які їх об'єднувала мета. Це вболівати за своє рідне місто, відстоювати його на битвах певних, на стадіоні. І кожен запрошував друзів, і воно якось так з'явилось.
Можна сказати, що ви хулігани чи ні?
Та ні, які ми хулігани? Ми не хулігани.
Ви не хулігани.
Ні.
Розкажи нам взагалі, які у вас традиції перед матчем.
Я ж говорю, що це сім'я. Ми відвідуємо якісь паби, ресторани. Ну. Це все братерство, і у нас є певні традиції, яких потрібно дотримуватися.
Майже на кожен матч ви готуєте новий банер. Як відбувається цей процес, скільки часу це займає і як ви придумаєте ось цей унікальний слоган?
Ну, для цього ми вмикаємо наш креатив, думаємо дуже довго. І підготовка йде зазвичай за декілька днів. Ми збираємо кошти і готуємо новий банер. Ось і все.
Як до вас долучитися?
Приходьте на сектор і проявляйте себе. Ось і все.
Тобто людині потрібно просто до вас прийти, сказати, я хочу бути в ультрас, і ви якби розкажете їй якісь там правила, так?
Ну, вона має пройти певний етап таких випробовувань, довести, що вона гідна бути на секторі і захищати емблему нашого клубу.
Трішки про сьогоднішній матч, що ви очікуєте побачити від нашої команди, від команди суперника?
Від Вереса очікуємо насамперед це відданість нашому клубу, боротьбу, щоб їхні очі горіли, те, що не хватало їм в попередньому матчі. Надіємося тільки на перемогу.
І сьогодні право символічного удару має Дар'я Трохимчук, молодша сестра загиблого рівнянина Миколи Трохимчука.
А як взагалі ультрас відноситься до негативних результатів нашої команди? От я помітила, що ви, незважаючи на ці результати, ви все рівно підтримуєте, ви приходите на тренування.
Результат – це не саме головне. Ми хочемо бачити просто, щоб хлопці горіли цим футболом, щоб вони віддавалися на максимум. А результат – це вже таке. Ми вболівали в другій лізі, ми вболівали в першій лізі, ми будемо вболівати в будь-якому випадку.
Який матч вам запам'ятався найбільше?
Напевно, матч в Ужгороді проти Ворскли. Це був камбек на останніх хвилинах, це було легендарно.
Чим ультрас відрізняється від звичайного вболівальника, от в порівнянні?
Ультрас відданий до кінця. Ми готові, я ж говорю, ми будемо відстоювати наш клуб тут і будемо за межами стадіону. Нам не важливо, хто і проти кого.
Ну і останнє побажаю нашій команді декілька слів, можливо, натхнення, мотивації в наступних поєдинках.
Побажаю просто, хлопці, не здавайтеся, ми в вас віримо до кінця. Горіть, горіть футболом. Це все, що потрібно.
Хочу зауважити, що ультрас – це ті вболівальники, які залишаються з нашою командою до кінця, незважаючи на результат. Ультрас також це класний привід, аби прийти до нас на стадіон, відчути цю неабияку атмосферу, від якої справді мурашки по шкірі. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Блащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Ну що, можна сказати з впевненістю, що у нас позитивний результат – це нічия з Шахтарем.
Враження від поєдинку тільки позитивні. Ми не програли чемпіону України, зіграли 1-1. В кінці ще могли і перемогти. Враження взагалом від гри нормальні.
Як оціниш свою власну гру?
Ну, я рахую, що досить непогано. Ми грали більш без м'яча, треба було більш на оборону працювати. А так то взагалі нормально.
На 61-й хвилині був момент з пенальті. Розкажи, як ти думаєш, чи був там фол?
Можна передивитись епізод і вже подивитися, чи було пенальті чи ні.
Сьогодні на стадіоні було чимало наших вболівальників. Що можеш розказати про атмосферу сьогоднішнього матчу?
Атмосфера була дуже чудова, прийшло багато вболівальників. Дуже атмосферно було і вони дуже нас підтримували.
Ну що, поєдинок завершений позитивно, але ми не розслабляємося і активно будемо проводити цей тиждень, готуватися до третього поспіль домашнього поєдинку, який відбудеться проти команди «Зоря». Ну а ви не забувайте підписуватись на всі наші соціальні мережі, аби дізнаватися про червоно-чорних трішки більше. І до зустрічі на стадіоні «Авангард». Всім па-па!